Слава Богу! У нас сьогодні чудовий день. Слава Богу, дякую вам за можливість бути тут, за те, що ми можемо разом зібратись, почитати Боже Слово і подумати над тим, що це Слово нам дасть в житті. Я хочу прочитати сьогодні, можливо, самий єврейський уривок з Біблії, з повторення закону з 6 розділу, з 4 вірша. «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи в своєму домі, й мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи. Ти прив'яжеш їх як знак до своєї руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима, напишеш їх на одвірках свого дому та на своїх воротах. Якщо ви колись бачили єврея, в якого на лобі примотаний такий чорний ящичок, то це якраз тому, що так написано тут, в цьому уривку. Якщо ви були в єврейському будинку, то ви могли звернути увагу, що на вході біля дверей висить такий невеличкий теж ящичок із словом, якраз тому, що тут так написано. І ми, як євангельські християни, ми не повторюємо цю традицію, бо це єврейська традиція, але вона записана в Біблії. І мені здається, що цей уривок може навчити нас деяким практичним речам. І тут цей уривок «Слухай Ізраїлю, Шма Ісраель», його євреї читають. І тут йде мова про любов до Бога. Якщо я вас запитаю, чи любите ви Бога, то ви, певно, скажете, що любимо. Мало хто може сказати, особливо в церкві, що він Бога не любить. Але питання про те, а що це значить любити Бога, воно вже складніше. Можливо, навіть якщо я просто запитаю, що значить любити, то у нас тут буде багато різних відповідей. Діти бачать любов по-своєму, дорослі по-своєму. Чоловіки повинні знати, що для їхніх жінок означає любов. Кожна жінка, вона по-своєму сприймає любов. Комусь треба дарувати квіти, комусь треба слухати, а комусь достатньо помити посуд. І це буде прояв любові.
І для чоловіків це теж справедливо. Жінка має розуміти, що для чоловіка любов. І дітей ми теж любимо. Хтось каже, що любити дітей – це їх балувати, давати їм все, що вони хочуть, а хтось каже навпаки, давати тільки те, що треба. І про любов ми можемо говорити дуже довго. У нас скоро буде вже місяць, там 10 днів Різдво, і перший адвент перед Різдвом – це любов, тому я думаю, що ми будемо ще чути про любов, якщо Господь дозволить. <clears throat> Але якщо ми говоримо про любов до Бога, то що це значить? Як ми можемо любити Бога? Мені це завжди вбачалося чимось таким абстрактним. І тут же, бачите, написано не просто люби Бога, тут написано, що любитимеш всім своїм серцем, всією своєю душею, всією своєю силою. <clears throat> І навіть якщо ми почнемо розбирати, яка різниця між серцем, душею, то ми можемо заплутатись. І в Новому Завіті, коли цей уривок цитується, то навіть додається, що будеш любити усім своїм розумом. І, мабуть, в цьому є різноманітність християнства. В одних церквах більше концентруються на прославленні, декому треба створити спеціальну атмосферу таку духовну. Хтось глибоко копає Слово Боже, хтось робить якісь практичні речі. І всьому цьому люди намагаються висловити любов до Бога. <clears throat> Але ми, як християни, ми не можемо ігнорувати цей уривок, тому що коли в Ісуса запитали, яка найбільша заповідь, то Він, власне, процитував цей уривок. Він не міг сказати, що прочитайте повторення закону 6 розділ, бо розділи значно пізніше, після Христа внесли. І всі євреї, вони його просто цитували як початок. Він каже, що любитимеш Бога – це найбільша заповідь. І ця заповідь, вона складається не просто з фрази «любитимеш Бога», а з того, що тут далі написано. І він каже, от Мойсей, роблячи це повторення закону, він каже, нехай ці слова, які тобі заповідають, будуть у твоєму серці. І мені здається, це якраз є початок, такий практичний початок любові до Бога. І це те питання, яке ми можемо собі поставити. А що в нашому серці? Тобто, про що ми думаємо? Я ось останніх декілька тижнів просинаюсь, і перша думка, яку я собі думаю, яка? Чи є світло?
Друга думка, я дивлюсь, чи вікна не вилетіли, і кажу, слава тобі Боже, що вікна на місці. А потім починаю вже якось складати свою свідомість докупи. І хвилин через 15 я вже можу молитись, якщо я не проспав. Ось. І загалом я ловлю себе на думці, що іноді вранці я відкриваю інтернет і дивлюсь, що там взагалі відбулося, чи не настав кінець світу. Іноді хочеться повернутися в щасливі ковідні часи, да, коли все було набагато простіше. І от це питання, що в нашому серці? В нашому серці зараз, мабуть, на одному з основних місць, коли воно закінчиться. І це нормально. Ми люди, нам не хочеться, щоб війна тривала, нам хочеться хороших новин. І потім може наступати різноманіття. Ми можемо за цими новинами йти до різних пророків. Я не боюсь цього слова, тому що у нас зараз багато різних пророків, які нам пророкують майбутнє. І ми хочемо зрозуміти, як воно буде. Ми слухаємо на Ютубі, там, в телевізорі, де завгодно. Але тут написано, що хай слова, які я тобі заповідаю, будуть в твоєму серці. Можливо, це викликає певний дисонанс. Як Біблія, як Старий Заповіт, книга повторення закону може розказати нам, як нам зараз жити. Але тут написано, хай вони будуть, і ти маєш що з ними робити? Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи в своєму домі і мандруючи дорогою, лягаючи і встаючи. І це теж таке практична вказівка, коли ми сидимо в себе вдома за столом, що ми переповідаємо? Про що ми говоримо? Можливо, ми взагалі не говоримо ні про що. Кожен витягнув свій телефон і дивиться туди. У мене вдома це дуже важливо, ми з дружиною домовились, щоб кожен вечір по можливості проводити разом всі сім'єю за столом без всяких телефонів. І говорити про щось своє. І це дуже, дуже об'єднує і дуже добре. Ми говоримо про те, як наш день пройшов, що ми робили, що ми могли зробити не так, і все таке інше. Ми молимось за їжу, говоримо, дякую тобі, Боже, що ти нас зберіг. І от з цього починається наша любов до Бога, з наших балачок, даруйте мені. З самих таких не розмов, а, власне, з балачок. З того, про що ми говоримо, коли ми їдемо в автомобілі. Я люблю дуже коментувати в негативну сторону, ну як люблю, виходить у мене в негативну сторону учасників дорожнього руху. Я над цим працюю. Да, мене виходить, слава Богу. <clears throat> Бачите, будеш говорити про них, мандруючи дорогою своєю.
Лягаючи і встаючи. Про що ми говоримо перед сном? Про що ми говоримо вранці? Можливо, якщо у нас є вдома малі діти, то ця проблема не стає, тому що їх треба бігом скласти до школи, себе скласти і піти працювати. Але ми ж знаходимо час про щось спілкуватися. Коли ми згадуємо церкву на обіді, от ми зараз прийдемо додому, дасть Бог, можливо, там з кимось будемо обідати, можливо, не вдома. Скоріш за все, ми будемо обговорювати церкву, служіння, яке пройшло. Що ми будемо обговорювати? Які плітки ми будемо розносити? Про що ми будемо казати? Кого ми схочемо обговорити? Це ті питання, які показують, чи любимо ми Бога. Це ті питання, які показують, що в нашому серці, що нас найбільше цікавить. І от недарма ізраїльтянам було наказано мати оцей такий матеріальний підхід, тобто нав'яжи собі на лоба, на руку, намотай його і тоді вже молись. Я не сильно люблю символізм, але я його поважаю, розумію, чому він виник. І мені дуже подобається читати Біблію, коли ніхто не шумить. Тому я намагаюсь вранці встати, коли ще тихо вдома. Бо якщо почнеться вже якесь ходіння, то, скоріш за все, я не зможу її прочитати, бо буде виникати різні питання, які треба вирішувати. І я іноді просто виходжу на двір, йду на стоянку, сідаю в машину, поки ніхто мене не бачить, і там з телефона читаю Біблію. Є такий підхід. Для того, щоб звільнити цю суєту. Ця суєта, вона краде у нас Слово Боже, дійсно. Але наша любов до Бога практично якраз починається з того, чим ми наповнюємо своє серце. Ми не зможемо любити Бога, як написано, тримати ці заповіді, виконувати їх. Там далі, якщо читати 6 розділ, там багато описано, якщо тобі буде добре, і ти можеш забути, і все таке інше. Є практичні поради, але воно починається з того, що ми Божі слова <clears throat> повинні тримати в своєму серці. Ми повинні про них роздумувати. Для того, щоб ми ними роздумували, ми повинні наповнювати це серце словами Божими. Ми повинні їх звідкись черпати. Ми повинні читати Слово, слухати тлумачення, ходити на групи з вивчення Біблії. Недостатньо в неділю прийти послухати проповідь. На жаль, цього може бути достатньо тільки для критики цієї проповіді. Іноді. І тому <clears throat> любов до Бога в цьому якраз починається. Але інший такий важливий момент, про який тут йде мова, тут написано, що ти будеш... Дивіться, нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідую, будуть в твоєму серці, прищеплю їх своїм синам. У нас сьогодні тут діти, хор. І ми, коли бачимо дітей в церкві, ми завжди кажемо «Слава Богу». Коли ми бачимо, як діти співають, там розказують вірші, ми кажемо «Слава Богу». Це правильно. Мати багато дітей – це правильно. Нам важко їх родити і особливо виховувати. Особливо в Києві, де з цим місця мало, да? <clears throat> Але ми в дітях бачимо надію загалом. Можливо, ми цього не усвідомлюємо, але це наша надія. Ми хочемо, щоб дітям було краще, чим нам, правда? Ми хочемо, щоб вони працювали на кращій роботі, щоб у них був кращий достаток. Можливо, щоб вони жили там, куди ми мріяли переїхати, або займались тим, чим ми мріяли займатися, а в нас не вийшло. Іноді батьки роблять з дітей ту копію своєї мрії, яким вони хотіли стати, віддають їх там на секції різні. І це питання, що ми вкладаємо в своїх дітей, що ми з них ліпимо. Іноді ми з них нічого не ліпимо, віддаємо їх в школу і кажемо, воно якось само буде. Але найважливіше, що ми маємо робити з дітьми, ми маємо прищеплювати їм Слово Боже. При всій повазі до недільної школи, чудова робота. Недільна школа, вона не прищепить дітям любов до Слова Божого, так, як це можуть зробити батьки. Звісно, це краще, чим нічого. Але якщо батьки будуть думати, що недільна школа зробить з їх дітей християн, ну, можливо, і зробить, тому що Господь, Він сильний. Але батьки мають цим займатися. Батько має в сім'ї дивитись за дітьми, мама має йому допомагати в цьому. Питання практичне, чи читаєте ви з дітьми Біблію перед сном? І зразу буде відповідь, чи прищеплюємо це слово, чи ми їм розповідаємо, чи ми їм пояснюємо, про що була проповідь, наприклад. <clears throat> Чи читаємо ми з ними Біблію, таку дорослу, пояснюємо, що там написано. І тут не тільки синам, і дочкам теж. Якщо ми хочемо, щоб нашим дітям велось краще, чим нам, ми повинні проявляти любов до Бога в тому, як ми їх виховуємо.
Не просто здати їх в недільну школу, сказати, вас там навчать. Золотих віршиків на пам'ять і всього іншого. От дійсно навчать, скоріш за все. У нас хороші вчителі. Знаєте, я дуже радію, коли в недільній школі викладають чоловіки. Це рідкість, але буває. Брати, якщо у вас є вибір проповідувати чи викладати в недільній школі, йдіть в недільну школу. Обов'язково. Проповідувати ви ще встигнете. А коли чоловік з дітьми працює, коли в нього є до цього хист, і вони його слухають, це дуже благословенно. <clears throat> Вчіться розказувати своїм дітям, якщо вони у вас є. Якщо немає, там, по молодості, з різних причин, можете піти в недільну школу. Я завжди спостерігав, як діти реагують на братів, які викладають. Вони їх дуже люблять. Це дуже приємно, це благословення. І ми можемо багато говорити про любов до Бога. Ми можемо говорити про жертовність, ми можемо говорити про служіння, про все. Але якщо ми не будемо прищіплювати це своїм дітям, то як вони цього навчаться? Знаєте, я дуже тішусь, коли мої діти за мною повторюють щось хороше. Вони ж дивляться на мене, як в дзеркало. Потім дивишся, вони повторюють і щось погане, що не хотілося би. Да? <clears throat> Якесь слівце скажуть або якусь поведінку, і думаєш, звідки вона взяла? А, зрозуміло, звідки. Да, було один раз. І все, вже воно там записане. І, можливо, не хотів це сказати чи зробити, а все. І тому, якщо ми будемо їм показувати приклад того, як ми це слово тримаємо в серці, про що ми взагалі говоримо. Знаєте, найгірше, що може бути з нашими дітьми, це коли ми прийдемо з церкви, сядемо за стіл і почнемо критикувати служіння. Вони туди не прийдуть більше, тому що батьки його критикують. Не треба цього ніколи робити. Якщо ви хочете, щоб ваші діти ходили в церкву, ви повинні хвалити цю церкву. Вибачте мене, можливо, це банальність, але це правда. І ми повинні їм показувати, як ми самі ходимо в цю церкву, як ми реагуємо на це служіння, як це Слово Боже в наших серцях є, працює, і чому ми приймаємо ті чи інші рішення. Ми повинні показати, що вони базуються на Слові Божому, показати цей фундамент. Ми повинні їм продемонструвати цінності. І тоді ми будемо любити Бога, це практично, і будемо любити дітей в найкращий спосіб. Тут останнє питання, як ми можемо цього навчитися? <clears throat> Любов Вона не береться просто так, ні звідки. Ми, по суті своїй, не здатні любити як люди, тому що ми люди грішні. Наша гріховна натура, вона егоїстична, їй важко проявляти любов. І важко проявляти слухняність до Бога. І по великій Божій милості ми маємо Ісуса Христа, який прийшов в світ і продемонстрував нам, як можна любити жертовно. Да, дійсно, любити Бога, розказувати дітям, це все потребує жертви. Треба відмовитись від своїх якихось, як то кажуть, хочучок, від свого часу в інтернеті і зробити, але та жертва, яку приніс за нас Христос, вона була набагато більша, і це для нас є прикладом. Як жертвувати своїм часом, можливо, своїм егоїзмом, як жертвувати тим, щоб прикладати зусилля. Христос приніс жертву, Він показав любов, і ми маємо в результаті спасіння. І в Христі ми маємо приклад того, як можна любити. Не тільки абстрактно, а дуже практично, тому що Він з людьми проводив багато часу, з тими, яких він був, він їх годував, він їх зціляв, він знав, що їм сказати, він їх вчив зрозумілими для них словами. І ми можемо в цьому надихатися. І найперше, ми можемо в Христі мати можливість змінитися, отримати здатність любити. До речі, Христос теж нам показав приклад, як треба любити дітей. Я колись чув такий термін, казали «гоніме братство». Це діти 10 років, які кажуть, ідіть отсюда, не мішайте нам. Це теж якби приклад того, як робити не треба. <clears throat> Я дуже тішусь, коли я бачу, коли діти, вони щось роблять в церкві, коли їм дають можливість помилятись. Як Христос сказав, не забороняйте їм приходити до мене. Не треба казати, що потім виростеш, прийди зараз. Тому моє побажання, давайте ми будемо любити Бога, наповнювати своє серце Його Словом, шукати цього Слова. І прищеплювати це нашим дітям, нашим внукам, можливо, сусідським дітям, з якими ми спілкуємось, які приходять до нас в гості чи до наших дітей, які з нами просто вітаються, які живуть десь біля нас. І загалом чужих дітей не буває, це ж наші діти українські, які живуть тут, наші ближні. І хочу побажати, щоб в цьому, що ми робимо, хай буде прославлене Боже ім'я. Тому що якраз християн по цьому видно, по тій любві, які вони показують. Якщо у вас цієї любові не вистачає, прийдіть до Христа, скажіть: Христос, навчи мене любити, звільни мене від гріха.
Дай мені сили, мудрості любити і тебе, і дітей, і всіх навколо. Слава йому за все. Амінь. Ми помолимося, так? Давайте помолимося.